Місяць перед Рош ха-Шана – це місяць, коли потрібно кожному зробити на івриті це хешбен нефеш, самоаналіз. Він дуже символічний, але ж від сьогодні до Рош ха-Шана ровно дванадцять днів. Це як дванадцять місяців року, і кожний день він е, дає можливість ісправити щось, що е, чоловік зробив непотрібне в, в цьому місяці.
Єврейський новий рік Рош га Шана цього року розпочнеться ввечері двадцять другого вересня із заходом сонця і триватиме два дні. Напередодні свята в одній з синагог Одеси відбулася урочиста церемонія внесення нового сувою Тори.
Синагога працює вже вісімнадцять років. І сьогодні великий день внесення сувої Тори до нашої синагоги в Ресівському районі. Це багатство синагоги та духовний розвиток.
Під спів молитв і звуки музики віряни зустрічали священний сувій, символ віри, традицій та неперервності поколінь. Люди не стримували позитивних емоцій, адже для кожного це було знаком Божого благословення та надії на добрий рік.
Адоной Мірушолоїм.
Це дуже важливе свято для єврейського народу. Через те, що це святі писання, які пишуться не так часто, і ці свята не відбуваються дуже, дуже часто в наших громадах.
Коли вносять новий свиток, йому всі радіють, і тому всі приходять е, шанувати і цей свиток, і, і також ті свитки, які вже знаходяться у цій шафі, е, вони, вони також їх, їх виносять, е, і всі танцюють, і всі радуються, приймають новий свиток до синагоги, новий сувой до синагоги. Це так положено зробити вісім кругів навколо біми, це возвишеність, на якої читають цю Тору, і вісім кругів, які символізують вихід за рамки природи. Природа – це сім, а за рамки природи – це вісім.
Тору потрібно читати три рази на тиждень. Це у понеділок, це у четвер та у суботу. Кожного разу, коли читаю Тору, в нас є така книжка, в якої є молитва Мішаберах, є молитва за нашу країну, за Україну, щоб, щоб був мир в Україні. Є зараз члени нашої громади, вони зараз на полі бою, вони захищають наш спокій, і тому ми маємо можливість, та мої діти, мої дев'ятеро діток, вони мають можливість тут танцювати, радуватися, тому що там вони. Буквально позавчора ми отримали лист, що наш член нашої громади зник безвісти. Ми не, не, зараз ми не, не можемо знати, де він. Ми віримо, що він жив.
Адоной мелех, Адоной имлох леолам воэд.
Я розмовляв з одним з наших е, ребят, який зараз на фронті. Він казав мені, тут немає антисемітизму, тут, тут немає, е, кожний тут він громадянин, який борує нашу свободу. Я не хочу зараз сказати, є багато євреїв на фронті, тому що багато українців, які євреї, які вірмени, які, які різних національностей, які зараз захищають наш спокій. Хочу всім пожелати мирного, гарного і сладкого года.